5 днів тому щось змінилося в нашому житті. Діва Марія покликала увесь світ на пагорб явлень у Меджугор'є, молитися кожного дня протягом 9 днів, з 22:00 до 23:30. Такого ще ніколи не було. Після першого дня річки людей прибули на Пробрдо, одні виїхали з усіх куточків світу і прибули туди одразу після його послання, інші приїжджають, інші досі не можуть виїхати, кожного вечора припиняють все і моляться в причасті з 22 години 00 хвилин до 23 години 30 хвилин. Тоді, щовечора, наприкінці молитви з'являється Діва Марія. Вчора Мадонна сказала приходити все більше і більше, у постійно зростаючій кількості. Є чогось ми не знаємо, все це чого ми не розуміємо, але Марія знає, є мир у великій небезпеці, який ми втрачаємо, і Богородиця наша провідниця покликала своє військо збирати. Армія зла велика, але армія Діви Марії ще більша. Та армія – це ми, бій почався, а чому телевізор не говорить про таку надзвичайну подію? Чому, крім християнських сторінок, про це ніхто не говорить в соціальних мережах? Чи може такий терміновий дзвінок залишитися непочутим? Ми ті, хто маємо всім розповісти, подзвонити друзям, родичам, колегам, ніхто не може залишитися байдужим до всього цього. Зараз Богоматері потрібні наші руки в молитві і наш голос, щоб допомогти їй. Давайте не мовчати, це надто важливо. На тому пагорбі після появи люди продовжують молитися годинами, аж до пізньої ночі. Нам теж своє робити, Богородиця тільки хоче нас врятувати і допомогти.